Доброго дня, малята! Вас вітає театр "Антошка". Сьогодні ви побачите незвичну казку. А про кого вона, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Він не піца і не пряник, він не корж, не пиріжок, він не бублик і не драник, не пиріг, не марципаник, не калач і не ріжок. Правда, кажуть, теж із печі, зарум'янений бочок. Дуже б смакував, до речі, і дорослим, і малечі. Наш герой це... Правильно, колобок. І так, до вашої уваги казка "Колобок".
Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід та й просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого ж я спечу, як і борошна ж нема?" "От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця. Та й буде колобок". Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала його на вікні, щоб вистигав. Сонечко припікало, колобок лежав, лежав на віконці, а тоді з вікна на призьбу, з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику лапайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, то й від тебе утечу. Та й побіг собі знову. Біжить та й біжить, аж тут перестріває його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм".
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, та й від тебе утечу. Та й побіг. Аж тут іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, та й від тебе утечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, і зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, від ведмедя утік, та й від тебе утечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. Ох, ось тільки я не дочуваю трохи. А заспівай бо ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.
Малята, вам сподобалася казочка? А як ви гадаєте, чому з Колобком трапилась така історія? Мабуть, все тому, що він був неслухняний і сам пішов гуляти до лісу. Щоб з вами не траплялося таких історій, треба бути слухняними, слухатися маму і тата. І поки що виходити гуляти у місто разом з ними. До нових зустрічей, малята!